Наша задача була плавно перейти якось з класної панелі, тут буде висіти телевізор, з класної панелі і перейти в шафу. Все це має бути в одноманітному кольорі і, в принципі, тут дуже багато чого буде, і воно має бути як класним дизайнерським рішенням. Почали ми з панелі. Панелі в нас це АГТ-панелі, і вони як, блядь, зроблені під скосом. Хуй знає, що це за произведення искусства, але прикольно воно так получилось, ромбиками, кубиками. Плюс у нас ідуть вставки з композита, воно так під золотішко. Ну і тут відфрезерована МДФ панелька, 3D-фрезерування, ось такий малюнок. Воно дуже класно виглядає, ціна вона там не супер космічна, як воно здається, але воно насправді дуже має класний вигляд. Тому, якщо хочете зашити якусь декоративну собі там ТВ-зону, якусь спальню, чи якусь частину кімнати, чи там прихожки, чи вітальні, то зверніть на це увагу і знаєте, до кого звертатись.